Доброго дня, п'ятнадцяте лютого, от наче зима по календарю закінчується, але по факту тільки починається. Отака погода, зранку сніг ішов. Ось так що, хто знає, як воно, яка весна буде. Так, і хотів оце продегустувати деякі сорти в мене в підвалі. Я не знаю, як вони ще збереглися, бо деякі вже, скажімо так, на грані. Але там температура е, така оптимальна, плюс два градуса. От холодильник у мене плюс чотири, а в підвалі плюс два. І зараз подивимося деякі сорти на кінець зими, як вони себе почувають. Так, ну ось Камео візьму. Перший сорт. Отаке яблуко. Окрас, на жаль, в мене Камео не набирає, як треба. То це не тільки Камео, це і решта сортів. То вже Ред Чіф там. От Глостер взагалі повинен червоний бути. Два роки тому червоний був, це рік, торік точніше. От такий. Навіть Супер Чіф. Там пару яблук було у мене червоних, а це одне лишилося. Тут більше буде тут по редах в мене така огляд буде і дегустація. А от, на жаль, Ріхард, такий сорт у мене не долежав. Так, і Камео, ну от зразу видно от проблему, підшкірна плямистість, от бачимо прямо така аж темні плями видно на кінець зими. От вона проявилася. Так, сам сорт в непоганому стані, соковитий, м'яко щільна. Зараз попробуємо. Да, ну Камео це Камео. Це один з моїх улюблених сортів, десертного смаку, ледь замітна кислинка, доповнююча до, до смаку чудового цього сорту. А так, сорт це десертний, солодкий і, ну, приємний, смачний, скажімо так, дуже. Я б сказав, що, ну, десь до п'ятірки, може, я б не поставив би б саме за шкірної плямистості, і що е, урожай е, не такий чудовий, як і рясний, як в деяких інших сортах. Оце тут мінус такий недолік. Ну, недавно відео було по цьому сорту. Ну, от на кінець зими в чудовому стані. Єдиний недолік – це підшкірна плямистість. Так, і перейдемо до Ред Чіф. Це один з моїх улюблених теж саме редів. От, дуже мені подобається, хоч і забарвлення не набрало, вже котрий рік там деревце в мене невеличке, виноград притіняє. Так, зараз попробуємо Ред Чіф. Зазвичай кажуть, що Ред Чіф треба от грудень, ну, січень максимум. От бачимо кінець лютого, зараз побачимо по м'якоті. Так, і що ми тут побачимо? Бачимо, що м'якоть не рихла, от, соковита, тобто в непоганому стані Ріхард. Пробуємо. М. Десертного смаку. Так, щоб соковите не сказав би, що скалище м'якоть така більш ніжна. От цього сорту. От приємна. І, ну, фактично без змін, що в грудні, в січні і зараз на лютий кінець. Сорт, я не замітив, що він там уже на грані. Все нормально, зберігається, чудовий смак. Тобто Ред Чіф теж може лежати до кінця лютого без проблем. От показую. Так, ну от цікавий сорт. От почну вже оце закінчувати. Ну, тут він не зовсім тут до прикладу, бо тут в мене реди, а це взяв ось Сінап Алматинський. Сінапи вони довго не лежать до Нового року, а от єдиний виняток це саме Алматинський. Він мені дуже подобається по смаку. Щас попробуємо, який він на даний момент. Так, бачимо, така біла м'якоть. Соковита. Так, м'якоть я не бачу, щоб вона теж була рихла. Тобто сорт в чудовому стані. Дуже соку багато. От навіть не знаю, що смачніше, Сінап Алматинський чи Камео. От десь на одному рівні. От ні, навіть Камео трошки солодше, там цукру більше. Але теж от сорт десертний. І теж в чудовому стані, чудово зберігся. Так, бо от деякі сорти в мене вже там в підвалі. От Ліза, там, наприклад, взагалі вже половина перегнило, навіть Рубінола вже сорт вже фактично в мене починає відходити. Не знаю, може деякі плоди там трошки затримуються. Так, ну ще от глостер візьмемо, попробуємо. Давненько я його не пробував.
Тут теж із редів, це Глостер, я відношу туди. До речі, Камео це теж от дуже напоминає ці сорти. От реди, там Red Delicious, от при схрещуванні був цьому сорту, відчувається. Глостер, ну, теж наче непогано. Зберігся, сок є, м'якоть не розпадається. Так, дегустуємо. Ну, соковите, сочне яблуко. Цукру тільки дещо не вистачає, але це, я думаю, тільки за те, що воно не, ну, в тіні в мене росло і погано забарвилося. Отак, смак десертний, чудовий. От теж, от, ну, от чимось нагадує Ред Чіф навіть. Так, і що до самих цікавих сортів перейдемо. От Джероміні. От я ставку роблю на Джероміні. До речі, він щеплений у мене на Ред Чіф, як і Супер Чіф теж там є. Це так, на одному дереві я щепив реди, щоб для порівняння. І от бачимо, що кидається в очі, що на одному дереві, а яке забарвлення. От мені саме за нього цей сорт дуже подобається. Ну, не лише за нього. Так, Джероміни, дивимося. Теж, ну тут вже бачу, соку побільше буде. М'якоть теж така щільнувата, в чудовому стані. Пробуємо. Да, тут смак більш насичений, цукру більше і більш смачніший Джероміна, чим Глостер, Ред Чіф. От щось наближається до Камео. Теж дуже солодкий, смачний сорт, десертний. Ну, реди вони всі десертні. Так, ну і останній. Так, попробуємо, це Супер Чіф. От в мене там були більш краще окрашені. От. Якщо Ред Чіф, то він у мене трошки отакий. А от вже Супер Чіф більш такий окрас має і він крупніший. Це теж на одному дереві, більш крупніші яблука. Ну, я, в принципі, реди дуже обожнюю. От прямо їх грудень, січень, от вони в мене йдуть в першу чергу. Дуже подобається мені ця лінійка яблук. Теж Супер Чіф солодке, е, соковите. Бачимо, соку багато. Так, зараз попробуємо на смак.
Смак теж чудовий, цукру багато. От смак на рівні Джероміни. Буде солодше за, ну, за Глостер теж. І за Ред Чіф. От тут уже такий більш насичений смак. Теж бачимо, непогано зберігся сорт в чудовому стані. Тобто ще може лежати. Ну, ще от тут грушку одну ще положив. Вона тут у мене в підвалі. І я вже бачу, вона така трошки рихла. Щас побачимо, бо там у мене на дегустацію на весну буде вже окремо. Це кокосує. Так, подивимося, що за... яка вона. Вже бачу, тут вона в підвалі трошки вже починає перележувати. Соку то є, чимало. Да наче ні, хрумка, соковита. То мені так здалося. Да, солодка, смак дуже насичений і взагалі не грушевий. Ну це, от, хто полюбляє азіатів, ну, мені смак подобається. Подобається, так, буду вже закруглятися, бо вже руки мерзнуть. Отакий огляд, пишіть коментарі. І до нових оглядів. Думаю, десь на початку весни там кілька сортів. І от можна буде продегустувати вже ізумрудну. Там вона вже, бачу, можна в такому стані, що на дегустацію. Ну, ще кілька цікавих сортів буде. Ну і яблук теж.